У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Клод Моне вирішив намалювати величезну картину понад чотири на шість метрів. Показники людей на ньому повинні були вдвічі перевищувати середній людський зріст. У лісі Фонтенбло художник зробив безліч ескізів, для яких попросив своїх друзів позувати і незабаром накидав попередній варіант картини. І ця версія зараз перед вами – картина «Обід на траві». Назва майбутньої роботи, її загальна ідея стала даниною поваги ще одному «Обіду на траві» картині Едуарда Мане, яка двома роками раніше була представлена на знаменитому «Салон де Рефюзе» з французької «Виставка браку» і викликала бурю обурення критиків, суддів салону та відвідувачів. Клод Моне, учень приватної студії, був надзвичайно вражений картиною і вирішив тепер заявити про своє захоплення Мане і зробити щось не менш неймовірне. Він не мав наміру турбувати публіку оголеними жінками, як це робив Мане. Він хотів намалювати яскраві сонячні плями і контрастні глибокі тіні на одязі і обличчі, траві і білій вуалі. Складно уявити, де і як молодий художник зберігав величезне полотно, працюючи над ним. Але пізніше Моне докладно розповів, як йому вдалося дістатися до верхньої частини картини, маючи зріст всього сто шістдесят п'ять сантиметрів. Він викопав глибокий довгий рів, опустив в нього картину і опинився на потрібному рівні. Був одержимий цією роботою. Він навіть писав своїм друзям, що ні про що інше думати не може і зійде з розуму, якщо не зможе його закінчити. Ця робота вимагала надто багато зусиль і, чесно кажучи, коштувала далеко не дешево. Сьогодні відтворити загальний вигляд готового обіду на траві можна тільки завдяки цьому попередньому ескізу. Остаточна версія не вижила, а точніше вижила в жахливо пошарпаному стані в результаті перебування в декількох колодпах. Половину життя Моне був у боргах, він тікав серед ночі з орендованої квартири, коли не міг розрахуватися з орендодавцем. Довгий час ділив студію з Фредеріком Базілем і Огюстом Ренуаром, сварилися з власниками готелів і давали обіцянки. І одного разу, залишившись без копійки в кишені, він склав свій величезний обід на траві і залишив його в якості застави. Моне довго не міг роздобути грошей і повернувся, щоб повернути картину через багато років. Весь цей час вона пролежала загорнута в рулон в сирому погребі і в деяких місцях почала гнити. Художнику довелося розрізати картину на окремі фрагменти і збереглися лише три неушкоджені панно, але до стін музею дійшли тільки два з цих панно. Сьогодні вони зберігаються в музеї Дорсе, кожна в окремій рамці. Третя панель відсутня. Величезний фінальний варіант картини трохи відрізнявся від цього попереднього, але цілком самостійного і завершеного варіанту.
Моне змінив колір сукні дівчини зліва з білого на сіро-червоний і замінив центральну фігуру хлопчика, який сидів на скатертині, на чоловічу. Новий персонаж «Обіду на траві» – веселий великий бородатий чоловік, дуже схожий на художника Гюстава Курбе.